Доброго дня. Мова піде про шарові опори, вірніше про пильники на Renault Logan. Стояла шарова опора Lemförder. Ну, вже вона, як бачите, змушений був її замінити. Поставив ТРВ. Проїхала вона 10 тисяч. Байдуже все. Але в неї тріщини появилися на пильникові. Зараз попробую показати. Ось. Отакі тріщини. І буду міняти пильник. На ці все нормально. Вона проїхала, ну, більше як 10 тисяч. Я не дивився скільки. По-моєму, тисяч 40 вона проїхала, і тут пильник цілий в Лемфордері. А ТРВ виявилася.